Друзі, всіх вітаємо. Ми знаходимося в Україні, де відбувається страшна війна. І ми можемо бачити, як сьогодні люди як ніколи потребують духовної підтримки, хочуть мати опору в житті. А ви знаєте, найсильніша опора і найкраща, найстабільніша – це Бог і Його Слово. Адже Бог, він не міняється. Він вчора, сьогодні і вовіки той самий. І люди зараз знаходяться в депресіях, в розчаруваннях, переживають панічні атаки, безсонниці, шукають відповіді на питання, як взагалі бути щасливими в цей нелегкий час. Але відповідь, вона знаходиться в Слові Божому.
Це самого Господа слова. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам, адже моє ярмо любе і мій тягар легкий. Сам Ісус, і ми зараз вас, улюблені, запрошуємо до прямої трансляції, яка буде проходити вже в цю неділю в шістнадцять нуль нуль за українським часом. Це буде велика пряма трансляція, де ви зможете отримати відповіді на свої питання, зцілення, свободу від гріхів, прощення, і ви зможете пізнати більше Бога. Тому ми запрошуємо вас. Якщо ви хочете підключитися до прямої трансляції, поставте плюсик в коментарях, і ми вам допоможемо підключитися, і також запрошуємо вас до нашого з Віктором християнського чату.
Обов'язково приєднуйтесь.
Чекаємо на вас.
Благословляємо.
Благословляємо.